18 грудня. Смачна нагорода. Якось діти задумали спекти печиво. "У мене нічого не виходить", – розплакався Давид, грізно тупнувши ногою. Хлопчик ліпив із тіста зірочку. Мілана заспокоїла друга і показала йому, як правильно ліпити. Давид спробував ще раз. Тепер його печиво виглядало краще. Артур теж захотів навчитися робити печиво. Мілана показала йому, як ліпити ялинку із тіста. Усі разом діти приготували багато зірочок та ялинок. Увечері вони з задоволенням пили чай і пригощали печивом батьків. Вони добре попрацювали і отримали нагороду – смачне печиво та похвалу від батьків. А ти допомагаєш мамі готувати смачні страви? Мій біблійний вірш. Людина насичується добром з плоду уст, і зроблене рук чоловіка до нього впаде. Приповісті 12:14. Моя молитва. Готувати мамі допомагаю. Тебе, мій Боже, прославляю.